Підготовка спеціалістів Херсонського національного технічного університету стане ще більш якісною. Відтепер базовим навчальним закладом вузу є Херсонська багатопрофільна гімназія номер двадцять імені Бориса Лавреньова. Подія визначна. Гімназія стане осередком підготовки майбутніх висококваліфікованих технічних та інженерних кадрів. Саме їх, як відомо, дуже не вистачає Україні і, зокрема, Херсонщині.
Я хочу, щоб сьогодні ми так плідно працювали з університетом і проводили такі, ми розробимо такі заходи, які будуть на користь і університету, і нашим учням.
На честь набуття двадцятої гімназією нового статусу у гості завітали представники Херсонського національного технічного університету, зокрема ректор та декани факультетів, заступник міського голови Сергій Черевко та голова управління освіти міської ради Юрій Ніконов.
Вы знаете, что в стране не хватает технических специальностей, инженерных специальностей. И поэтому многие родители думают, что, получив образование в Харькове, в Днепропетровске, в Донецке, в Киеве, они дают дорогу в широкую жизнь э, деткам своим. Очень прекрасное образование можно получить и в городе Херсоне.
То вот событие, почему оно сегодня важно? Э, Оно позволит дать ответ на многие вопросы, какие же специальности будут востребованы завтра, послезавтра, через пять, семь и десять лет, по какому пути идет развитие экономики нашего города, развитие экономики Украины.
Почесним гостям влаштували справжню екскурсію навчальним закладом. Таким чином вони отримали змогу оцінити умови навчання школярів та матеріально-технічну базу гімназії. Відвідавши кілька уроків, гості відзначили високий рівень оснащення кабінетів, зокрема інформатики, хімії, фізики, біології та інших. Задоволені залишились також і рівнем підготовки педагогічного складу двадцятої гімназії. Результати цього наявні вже сьогодні. Про це свідчать численні перемоги учнів гімназії на всеукраїнських конкурсах та олімпіадах.
Наші учні – активні учасники Малої академії наук і є переможцями. двадцять п'ять учнів в цьому навчальному році перемогли у міському і обласному етапі.
Особливо відзначили Артема Гармаша, учня багатопрофільної гімназії номер двадцять. Хлопець виборов перемогу у конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої наукової академії. Його роботу, мультиплікаційний фільм під назвою «Гайдамаки», продемонстрували і представникам Х Н Т У та Херсонської міської ради.
Создавать, в принципе, было сложно, то есть я делал около шести месяцев, то есть начал еще с начала лета и продолжал примерно до октября, до ноября.
Відзначили також і спортивну базу гімназії. Зала для занять з фізичного виховання оснащена із врахуванням сучасних вимог до проведення уроків фізкультури. Побували представники університету та міської ради і в актовій залі, де насолодилися концертом учнівської та студентської самодіяльності. Гімназисти та студенти Х Н Т У виконали пісенні та танцювальні номери. Адже важливим складником отримання освіти є не тільки навчання, а й насичене культурне життя. Саме в актовій залі учні багатопрофільної гімназії познайомилися з деканами факультетів Х Н Т У, які у своїх виступах підтримали учнів та розповіли про можливості навчання в університеті. Вітальне слово сказав і ректор Х Н Т У Юрій Бардачов. До речі, він і сам є випускником Херсонської багатопрофільної гімназії номер двадцять.
Цель очень простая – быть ближе к школе.
Высшее образование долгое время было очень оторвано от школы. Мы встречали выпускников только на, в своей приемной комиссии. Этого мало сегодня. И введение новых технологий оценивания студентов, то есть тестирования в частности, так сказать, и повышение постоянно проходного балла заставило нас давно уже, в прошлом году еще, скажем, осознать, что необходимо идти в школу. Необходимо выпускника видеть после десятого класса будущего. И уже одиннадцатый класс вести вместе с университетом, со школой вот этого молодого человека к самым большим высотам образования и науки.
На завершення відбулося підписання договору між учбовими закладами та урочисте відкриття таблички, що засвідчуватиме новий статус двадцятої гімназії.